Вітаємо вас, друзі, на каналі Данила та Лариси. Дуже часто в коментарях звучить питання, що можна приготувати з рікотти. Насправді варіантів дуже багато. Ми готували чудові цукерки з рікотти, також робили бутербродні сири з рікотти. Але зараз у нас для вас ще одна відповідь. І цю відповідь ми отримали, взявши участь у болгарському фестивалі крафтових сирів. До речі, відео про те, як ми брали участь у цьому фестивалі, буде в кінцевій заставці ролика. Можете його подивитися, якщо ще не бачили. І тут треба сказати кілька слів про болгарські сири. Власне кажучи, їх не так вже й багато, і представлені вони сиром кашкавал, який, по суті, є нашою качотою. Також сиром сирени, просто сирене, який дуже схожий на нашу бринзу. І, власне, ізварою. Це і є рікота. Трохи заплутав, зараз заплутаю ще більше. Сьогодні ми з вами приготуємо болгарську бринзу, яка не має нічого спільного з бринзою, у нашому розумінні, звісно, але вона є чудовою закускою. Виходить ось такий смачний розсипчастий сир. Неймовірно ароматний, з дуже яскравим вершковим смаком, який, по-перше, можна використовувати як бутербродний сир, по-друге, можна довго зберігати, адже готуємо ми його в банках. По-болгарськи це буркан, а по-нашому звичайна банка. Готуємо в банках, пастеризуємо, цей сир визріває і з часом стає все смачнішим і смачнішим. І сьогодні у нас болгарська бринза всього лише з місячним терміном визрівання. Не було терпіння чекати довше, дуже вже хотілося поділитися з вами цим рецептом. Зараз ми її з вами приготуємо, але перш ніж ми почнемо, дорогі друзі, хочу вам нагадати, що ми з Ларисою виготовляємо домашні сироварні. Ось такі чудові автоматичні машини для приготування сиру від 10 до 110 літрів. І в описі до відео ви знайдете посилання на наш інтернет-магазин Craft Store, у якому можете придбати всі моделі наших сироварень. До речі, всі вони є в наявності. Нічого не потрібно чекати, відправка протягом 2 днів. Окрім цього, у нас є преси для сиру, форми для сиру, дуже багато необхідного і корисного обладнання для сироваріння, а також, звісно ж, усі інгредієнти. Важливо зазначити, що всі наші товари ми відправляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також у деякі інші країни за запитом. Ось який смачний сир. Вас чекає в описі, будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. І, до речі, слідкуйте за акціями, до сироварень завжди обов'язково йде подаруночок.
Також на деякі сироварні діє безкоштовна доставка. Окрім цього, промокоди. У нас багато різних акцій. Підпишіться на сповіщення від інтернет-магазину Craft Store. Щотижня вам приходитиме спеціальна пропозиція з величезною знижкою на топ-10 товарів. А ми з вами негайно починаємо. Але перш ніж ми почнемо, подивіться крупним планом, як виглядає болгарська бринза. Вона дуже красива, зерниста, солоненька. Перед подачею сюди можна додати спеції та трави, якщо хочете використовувати її як бутербродний сир. До речі, вона дуже смачна з макаронами. Коли зварили макарони, посипали цим сиром, ця бринза має дуже яскравий вершковий смак, виходить просто божественно. І для приготування сьогоднішнього рецепта нам знадобиться в рівних пропорціях. Сир качота, до речі, на каналі є, мабуть, 5 або 6 відео про приготування качоти, тому цього разу не буду заглиблюватися в те, як ми її варили. Ми її зварили тиждень тому на нашій сироварні. Отже, нам знадобиться сир качота і в такій же кількості сироватковий сир рікотта. Про рікотту у нас, звісно ж, також є відео. І, власне кажучи, для цього рецепта можна використовувати рікотту, яку ви отримали під час приготування цієї самої качоти. Рікота і гойдання, сподіваюся, я вас не дуже заплутав із класифікацією болгарських сирів і з тим, що ми робимо бринзу, яка зовсім і не бринза. Качота вийшла така класна. Ням-ням. Найсмачніша. Нарізаємо її ось на такі смужечки, і зараз ви зрозумієте, для чого це. До речі, мало не забув, нам ще знадобиться сіль. З розрахунку 20 грамів на кілограм готової болгарської бринзи, не бринзи. З урахуванням того, що качота у нас була просолена, а рікота у нас не солона. А нашу качоту ми подрібнюємо на м'ясорубці з будь-якою взагалі довільною, це зовсім не має значення, яким діаметром насадки. Після цього змішуємо рікоту з качотою. Дивіться, не переплутайте. І ретельно ось так усе перемішуємо за допомогою будь-якого підручного інструменту. У моєму випадку цей чудовий інструмент був у вигляді виделки. Сюди ж додаємо кухонну сіль у кількості 20 грамів на кілограм. До речі, дорогі друзі, в описі до відео ви знайдете посилання на текстовий блок, який розміщений в інтернет-магазині Craftstore. Там ви знайдете всі рецепти сирів, які ми готували за всю історію нашого сироваріння. Це дуже цікаво і це чудовий навчальний посібник. Крім того, в інтернет-магазині Craftstore є розділ «Бібліотека», де ми зібрали для вас величезну кількість книг із сироваріння. Усі книги, звісно, безкоштовні для завантаження.
Можете заходити, цікавитися. Крім того, декілька друкованих видань у нас є в паперовому вигляді. Мені потрібно перемішати все це до абсолютно однорідного стану. Зверніть увагу, що суміш сирів має вийти абсолютно однорідною, без шматочків. Далі готуємо конструкцію для пастеризації, яку будемо проводити на звичайній водяній бані. Банка, каструля, серветка для того, щоб уникнути контакту сиру з дном. І відправляємо сир у банку шар за шаром. Кожен шар трохи утрамбовуємо, щоб видалити все повітря. Ну, щоб у ньому не було повітряного простору, тому що повітря – це завжди бактерії. А бактерії, дорогі друзі, це завжди ризик зараження для кожного з нас. Ось таким чином проводимо всю процедуру. Після цього закриваємо банку і переходимо до термічної обробки. А поки я налью сюди води, ми з вами приготуємо смачну закуску з готової бринзи. Води наливаємо так, щоб 90% банки було під водою. Вмикаю нагрів і чекаємо, поки вода закипить. Вода закипіла. Відраховуємо 15 хвилин. А я, як і обіцяв, приготую для вас неймовірну потрясні бутерброди з ось цією болгарською бринзою. Візьму на око стільки, щоб вистачило приблизно на 2 бутерброди. Додаю сюди трохи базиліку, зубчик часнику натираю на тертці, можна й через часникодавку, якщо у вас вона є. Уявляєте, у мене взагалі немає часникодавки, а це жах, так не годиться. Ще трохи зелені і трішки оливкової олії. Ще раз добре перемішуємо, приблизно так само, як ми перемішували, коли готували сир. Запахло смачненьким. Ми підготували грінки з ось такого цільнозернового хліба, трохи підсушивши їх у духовці. Не смажили, а все саме по феншую. Грінки печені можна зробити і в тостері. Потім зверху ще трохи оливкової олії. І намазуємо нашу чудову намазку на бутерброди. У цей час зменшуємо нагрів до мінімуму, щоб лише трохи кипіло. А на кожен бутер по 2 шматочки в'ялених помідорів. До речі, можна і свіжі, якщо у вас немає в'ялених. Але з в'яленими, на мій погляд, значно смачніше, ще трохи оливкової олії, знову ж таки базиліку та кунжуту зверху. Все це можна ще полити бальзамічним соусом або бальзамічним оцтом. Вийшла ось така краса. Тим часом наша болгарська бринза готова, а ми вже можемо насолоджуватися такими чудовими брускетами.
Неймовірно смачно, друзі. Хрустка брускета, вершковий сир, трохи часничку, в'ялений томат. Загалом усе це створює такий феєрверк смаку, що й передати не можу. Дуже смачно. Обов'язково спробуйте, точно не пошкодуєте. Сам сир залишаємо остигати прямо в каструлі, після чого при кімнатній температурі, а далі на дозрівання в звичайний холодильник. Спробуйте через місяць, а ще краще через два. Пальчики оближете, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, як вам болгарська бринза і які сири або рецепти сирів ви хотіли б побачити на цьому каналі. Загалом діліться ідеями. Дуже дякую, що залишаєтеся з нами. Дивіться наш канал. Усього вам найкращого. Бувайте!